Прес-служба міської ради повідомляє про ще дві втрати. двадцять дев'ятого липня при виконанні бойового завдання загинув наш захисник Олексій Галаш, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. тридцятого липня при захисті батьківщини на території Харківської області загинув Олег Сабадаш. Бійцеві було сорок років. Помер він внаслідок отриманих поранень, несумісних з життям. Міська рада висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих захисників, які мужньо боронили Україну від російських окупантів і віддали життя за свій народ. Про час і місце поховання загиблих буде повідомлено додатково. Новобудови в Україні зводитимуть тільки з бомбосховищами. Про це під час наради, в якій взяв участь голова О В А Андрій Райкович, повідомив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Парламент же підтримав відповідний законопроєкт. Верховна Рада України прийняла в цілому законопроєкт, що передбачає будівництво мережі захисних споруд цивільного захисту задля безпеки громадян. Він передбачає розгортання в Україні мережі укриттів, зокрема й у новобудовах. Йдеться на сторінці Кіровоградської О Д А. З першого по п'яте серпня в приміщенні Центру надання адміністративних послуг здійснюється прийом заяв від власників майна щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом проводиться за попереднім записом в електронну чергу. Отримати талони можна на рецепції ЦНАПу, на сайті в розділі «Електронна черга» та в мобільному додатку Viber. Документи приймаються за адресою місто Олександрія, проспект Соборний, п'ятдесят дев'ять. Час роботи з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої, у п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої тридцяти, вихідні субота та неділя. Телефон для довідок нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять, інформує Олександрійський ЦНАП. Співробітники С Б У у Кіровоградській області затримали киянина, який організував схему незаконного переправлення через державний кордон чоловіків, які підлягають мобілізації у військовий час. Слідством встановлено, що зловмисник забезпечував своїх клієнтів повним пакетом підроблених документів. Це коштувало три з половиною тисячі доларів з особи. За оперативною інформацією, його послугами скористалися майже два десятки громадян. Наразі їх особи встановлено, що до них буде окремо прийнято рішення відповідними правоохоронними органами. Співробітники С Б У задокументували факт одержання завдатку півтори тисячі доларів. Після цього ділка затримали у Києві при передачі повного пакету підроблених документів. Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України, повідомлено на сторінці С Б У.
У селищі Приютівка провели благодійний концерт на підтримку Збройних сил України з нагоди тридцятип'ятиріччя вокального колективу «Надія» Цукрозаводського будинку культури. Зі словами вітань до учасниць зверталися Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев, заступник Тетяна Панета і секретар ради Вікторія Лисенко. Завдяки небайдужим жителям та гостям громади зібрали чотири тисячі триста гривень для земляків, які зараз перебувають на передових позиціях в зоні активних бойових дій. Наша сила у нашій єдності, нескореності, незламності, зазначено на фейсбук-сторінці Приютівської громади.